Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні, я думаю, буде дуже цікаве відео, тому що в мене дуже цікава кемпінг-лампа. Це є два в одному – лампа і павербанк. Такої якості, такого функціоналу виконання, стільки фішок в цій лампі я ще не бачив ні в одної. Це однозначно сама крутіша лампа, яка в мене була. Це сто відсотків. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали оглядати цю лампочку. Так, з самого початку трошки історії. Цю кемпінг-лампу два в одному надіслав мені підписник на огляд. Я як її відкрив, подивився, лампа дійсно крута. Зараз я вам все це розкажу, покажу і так далі. Спочатку ми перейдемо до характеристики, до ціни цієї лампи, що вона може і так далі. Так, підписник, я так зрозумів, заказував на Amazon. Він мені скинув посилання в Телеграм, я, я просив посилання на цю лампу. Та давайте я тут знайшов цю лампу в нас в Україні і покажу вам на Amazon сайт, скільки вона коштує, який функціонал і так далі. А як вона працює, освічує, я зараз подальше вам покажу. Вона в нас на сто відсотків заряджена. Давайте ми відкриємо телефон. Дивіться, ще раз повторюсь, напевно, підписник купляв на Amazon ось така лампа. Як ви бачите, в нас є Black Grey, типа чорний з сірим, і є з помаранчевим. Типу вона чорна, але сірі оці ось штучки, а є ще й помаранчеві. Бачите, зараз воно підвантажується, щось так тупо. От бачите, вони йдуть помаранчеві. По характеристиках, як ця лампа в нас називається? Sinvitron. Це вона в нас на тридцять тисяч міліампер. Ну, тут все по-англійськи. Давайте я знайшов український сайт, там теж все детально прописано. Зайдемо сюди. Так, це Amazon, а от наш український сайт. Ось, Sinvitron лампа. Та ж сама лампа, в нас тут вона з сірими, як тут бачите, цими гумками. Це в нас кемпінговий ліхтар Sinvitron, тридцять тисяч міліампер акумулятор, ліхтар тисячу люмінів, кемпінг ліхтар, quick charge три нуль, швидка зарядка до триста п'ятдесят годин, аж я так зрозумів, плюс біг, водонепроникний, ай пі ікс п'ять, ліхтар для відключення електроенергії, піші прогулянки, риболовля, чорно-сірий. Далі, детальні характеристики, давайте ми почитаємо. П'ятистороннє яскраве світло з яскравістю до тисячі люмінів. Універсальне використання для кемпінгу, походів, риболовлі та надзвичайних ситуацій. Ну, це ми зрозуміли. Е-е, павербанк з екраном, з дисплеєм. З чіпом у нас тут Quick Charge три нуль. Також Power Delivery відображається зеленим кольором на дисплеї. Type-C порта, коротше, можна заряджати. І цей Power може видавати з Type-C порта двадцять два і п'ять вата максимально. Далі, тут у нас багато характеристик, а ну тут у нас є таблиця. Матовий, е, тип матеріалу у нас акрилонітрил, е, бутадієн, стирол, А Б С, блін, попробуй прочитати. Вага шістсот вісімдесят грам, розміри його, як ви бачите, ось тут внизу у нас написано дев'ять на дев'ять на сімнадцять і шість сантиметрів.
Асін Боцфіт три, що це я не розумію, виробник Sinvitron. Е, номер є, як ви бачите, торгова марка, номер моделі, серійний термін служби акумулятора триста п'ятдесят годин, напруга в нас три вісімдесят п'ять вольта і в нас літій полімерний акумулятор. Яскравість від десяти до тисячі люмінів, ручка гачок, водонепроникний, світлодіоди ел і ді, акумулятор працює, літіон, чорний сірий. І ось такого плану. Випуск там дві тисячі двадцять четвертого, нуль першого, двадцять п'ятого. Навіть час є, як ви бачите. Ось так це все виглядає. Ну, лампа дуже крута. Оце кемпінг ліхтар дуже крутий, реально. Добре, по характеристиках я вам показав. Посилання на цю лампу на Amazon і на Україну, на цей сайт я залишу в описі під відео. Хто захоче придбати, хто хотів якісний, якісний кемпінг, ліхтар і павербанк, все писали. Та що це все говно, ти там з Китаю за триста-чотириста гривень. Ось не говно. Коштує в районі, зараз я вам покажу, дві тисячі двісті вроді, якщо я не помиляюсь. Ціна його дві тисячі двісті сорок чотири гривні, дві тисячі двісті сорок чотири, двісті двадцять чотири гривні. А на Amazon, а на Amazon він коштує, ну ще плюс доставка, тридцять два до... Ні, то не тут. А де його ціна? Тоже щось тридцять дев'ять доларів в тому районі. Ну, завантажуйся, чомусь не хоче завантажуватися. А, тридцять дев'ять доларів, майже сорок баксів. Ну, в принципі, та ж сама ціна, плюс-мінус. Якщо буде з доставкою, то же саме, що купити на Україні. Не знаю, напишіть, хто замовляє з Амазону, я ще ні разу не замовляв. Добре, давайте ми перейдемо до самого ліхтарика, до керування, як він світить. Дивіться, в нас є тут е, керування, в нас тут є дисплейчик, як ви бачите. Тут у нас відображається павербанк, ми його запускаємо. Гарно, як ви бачите, все індикується. В нас є плюс-мінус, це ви змінюєте яскравість. Ця кнопка включення, якщо ви зажимаєте, у нас включається нижній ліхтар, ось цей. І також ви можете додати яскравість, тобто плюс, бачите, добавили, зажали, ну він дуже яскраво світить, повірте. І тобто мінус. Також режими, мені здається, треба, можна переключати. Ану, так, можна переключати режими на кнопку включення-виключення. Тепле світло, це нейтральне, це в нас шість тисяч п'ятсот кельвінів. І також ви можете давати яскравість. Подивіться. Ну це просто бомба. Ось така лампа, ось так просто поставив, вона буде світити і світити. Реально, розбирати я його не буду, тому що тут все дуже гарно, чітко підігнано. По характеристиках я вам прочитав. Ну, дійсно, ти береш в руки, ти чуєш вагу, що тут є акумулятори, воно важить, якісно все гарно зроблено. Добре, з тими лампами ми розібрались, це в нас нижня лампа. Виключаємо її, зажимаємо, ми її виключаємо. Далі. Переходимо на цю передню панель. Бачите, в нас тут є виходи. Це в нас Type-C на зарядку, так і на видачу. І в нас на видачу також йде ю ес бі-порт. І також кнопка включення. Ця кнопка включення відповідає за раз, два, три, чотири оці світлодіоди. Ми включаємо, зажимаємо.
Вона включається. Ось такі світлодіоди. Також ти можеш змінювати яскравість згори. Дивіться, плюс. Збільшуємо яскравість. Ось так. Мінус, зменшуємо. Бачите, мінімально. Ось так може бути. А ну, е, переключається тут в нас е, режими. Коли ми зажимаємо, ні, виключаємо, а режими, мені здається, тут не переключаються. Чи переключається? Ні, тут не переключається, а тут... Ні, тут не переключається. Тільки от таке нейтральне світло. В нас світиться, тут тільки режими переключають. Бачите, тут я не можу переключити. Тільки включити і виключити. Ось так. Максимальна і мінімальна яскравість. Максимальна. Ну, реально, якщо включити цих дві лампи, дивіться. Ну, це дуже багато світла. Ну, реально, воно освічує і дуже довго буде світити, реально. Добре, виключаємо тут. Виключаємо тут. Тут, я думаю, ви зрозуміли. Тепер давайте перейдемо до портів. Що може ця кемпінг-лампа, які тут павербанк, які тут протоколи. Дамо навантаження, мені дуже цікаво. Погнали. Так, з самого початку ми йдемо до ю ес бі, подивимося на пульсації, і там, і на ю ес бі, і на Type-C вставляємо. Чекайте, чи я вставлю, чи ні. Е, влізеться. О, ні, вставив. Вставив, але воно не має контакту. Ні, є, є. п'ять вольт. Зайдемо. Ну, блін, що ти перезавантажуєшся? Ну, ось так. п'ять вольт є в нас. Е, пульсації подивимось. Пульсації в нормі тридцять сорок. Давайте дамо навантаження резисторне, подивимось, чи змінюється. Супер, дивіться, пульсації шістдесят сімдесят. Це один ампер, два ампера, сто, сто п'ятнадцять, а ну три ампера ти тримаєш. Тримає три ампера, як ви бачите, п'ять вольт є. сто шістдесят. Ну, нормально. сто п'ятдесят, сто шістдесят це є нормальні пульсації. Можна користуватись без проблем, телефони заряджати і так далі. Добре, з тим ми зрозуміли. Давайте ми дамо навантаження з ю ес бі, що він може видати. Там три ампери, я думаю, спокійно видає цей павербанк в тій кемпінг-лампі. У нас два ампера, а ну давайте ми запускаємо. Сюди запустили два ампера, видає двадцять два і п'ять вата має видавати, але я думаю, це з Type-C. Можливо, з ю ес бі видає, не знаю. Зараз подивимося по протоколах. Так, три ампера має спокійно видавати цей павер. Ну, що в нас тут засвітилося? сто відсотків поки що світиться. Так, з ю ес бі п'ятнадцять ват видає без питань, як ви бачите. Просадки ніякої нема, все чистими, п'ятнадцять ват. три ампера є. Коли ти підеш відсічку? Так, три, три і три ампера, п'ять вольт тримає. Нічого собі. Нормальна кемпінг-лампа, я вам скажу. три і сім, чотири ампера. Так, двадцять ват. двадцять ват видає з ю ес бі. Спокійно, дивіться. Стоп. Поняли? Давайте. Назад. три і вісім ампера. Коротше, двадцять ват з ю ес бі видає. Я вам серйозно кажу, тут вже відстає в мене. Давай перезавантажуся.
От двадцять ват з U S B видає, ви собі представте. Оце кемпінг-лампа. Так, три і сім, чотири ампера, от зараз буде, дивіться. Все, чотири ампера пішло відсічку. Ну двадцять ват, вісімнадцять ват це сто відсотків віддає. Добре, тут ми зрозуміли, по U S B тут у нас питань нема. Тепер ми перейдемо до Type-C. Відключаємо це діло, дивимось пульсацію з Type-C. Як ви бачите, пульсація супер, сорок е, в тому районі, сорок п'ятдесят один ампер. Також п'ятдесят до шістдесяти, два ампери, сімдесят, шістдесят три ампери. Навіть сотки нема, вісімдесят. З Type-C набагато кращі пульсації, пік-то-пік. Виключаємо. Давайте ми почитаємо протоколи. Блін, я з U S B протоколи не прочитав. Ну зараз нічого, зараз ми прочитаємо. Давайте ми тут спочатку прочитаємо протоколи. Я думаю, до навантаження тут питань нема. Але все рівно я дам ось тут через тригер навантаження, подивимось, скільки видає, чи двадцять ват видає. Добре, зайдемо в протоколи через Type-C. Почитаємо, що ти можеш. Automatic Detection. Що видає наша ця кемпінг-лампа? Дивіться, Power Delivery двадцять два вати. Ну бляха, ну чому ти перезавантажуєшся, Фнірсі? Так, Power Delivery в нас є двадцять два вати. B C є, Apple є, Samsung є дев'ять дванадцять. Huawei немає, як ви бачите по протоколах. Quick Charge два нуль має, Quick Charge три нуль і Quick Charge чотири нуль підтримує. Нічого собі кемпінг-лампа, я вам скажу. І дивіться, P E один один, P E два нуль також підтримує. Непогано. Давайте ми попробуємо ще з U S B звичайного прочитати, бо я не прочитав, що там з U S B видає. Ну там теж, я думаю, Quick Charge видає. Блін, давайте ми візьмемо шнурок, бо тому що то так діла не буде. З U S B і почитаємо протоколи, тому що так не годен я туди запхати фнірсика, бо ці гумки мішають. Так, давайте запихаємо сюди. Є, читаємо протоколи. Так, як ви бачите, Power Delivery, звичайно, немає. Samsung, Apple. О, а тут з U S B він читає Huawei, як ви бачите, Quick Charge два нуль, три нуль. І V O C навіть читає. Дивіться, навіть читає V O C три і три, п'ять і п'ять вольта. І також P E читає P E один і один і два і нуль. Ну, з U S B непогані протоколи, і з Type-C, то тут до протоколів питань нема. Це кемпінг-лампа, подивіться, що вона видає. Я реально в шоці. Добре, ну що, давайте дамо з Type-C йому навантаження там в двадцять ват. Я зроблю цим електронним навантаженням, зараз через тригер підключимо і дамо спокійно навантаження. Так, переключив я в дванадцять вольт. Так, є в нас вибило дванадцять вольт, як ви бачите. Що, даємо навантаження? один і шість ампера. Все пішло, щось він перший раз не роздуплився, цей тригер чи що. Все, як ви бачите, двадцять ват, один шістдесят шість ампер, один шістдесят вісім ампера, маєте двадцять ват. Чи один і сім, давайте, один сімдесят один, маєте двадцять один ват. Спокійно видається тут, як ви бачите, у нас світиться гарно, дуже інформативний екранчик. Power Delivery, все супер, тут питань нема. сто відсотків як було, так і є, як ви бачите.
Ось так. Так що видає все нормально, ця лампа реально, я вам скажу, дуже мені сподобалась. Я вам наперед скажу, вона вартує своїх грошей, подивіться, як тут все гарно і якісно зроблено. Добре, тут питань нема, тут можна зупиняти, воно все видає. Я, давайте я вам краще покажу, як вона освічує. Так, повна темнота, намацую я кнопочку, вмикаю. Це в нас нижнє світло. Це в нас по ходу на максимум. А ну давайте на максимум. Ось так обертаю, дивіться. Дивіться, скільки світла. Я відходжу від своєї робочої зони. Це в нас повністю освічує. Ну от пів майстерні це сто відсотків відсвічує. Це одне нижнє світло. Добре, давайте ми включимо ще одне. Де ти в нас є? Ось так. Включаємо ще одне світло. Ось так. І також на максимум. Чекайте, бо то на мінімум. На максимум. Ось так. Як вам? Ну це просто бомба, реально, дивіться. Не знаю, до речі, скільки вона просвітить в такому режимі, ну але світить вона досить яскраво. Я вам чесно скажу, навіть оце виключаєш, оці бокові, на цьому отак ставиш догори ногами її, ось так. І ти нормально освічуєш кімнату. В мене в майстерні тут приблизно там чотирнадцять квадратів. Я ставлю посередині майстерні і я буду там все бачити. Вішав отут за ручки, ось так догори. Бачите, я забув вам показати, у нас тут ще ручки є. Де вони є? Ось такі. Ось такі ручки є. Отак підвішав за ручки, повішав і собі спокійно нею користуєшся. І я думаю, вона дуже довго просвітить. Добре, давайте ми скрутимо на мінімум. Тут на мінімум. На мінімум. Ось так. Ось таке світло. Ну, звичайно, не таке яскраве. І тут давайте ми включимо теж на мінімум. Ось так. Давайте ми скрутимо на мінімум. Ось так. Ну, так. Ну, але я вам чесно скажу, е, ти все бачиш, ти орієнтуєшся, навіть при такому світлі, ти спокійно щось та й бачиш. Так, ну що, в цілому, я думаю, ви зрозуміли. Світла вона дає досить багато. Давайте ми зараз її провіримо на ємність акумулятора. Подивимось, що видасть нам цей павербанк, що тут всередині з літій полімерних. Погнали. Лампу я дозарядив, як ви бачите, у нас все по нулях. Тепер будемо ставити на тест, на ємність, скільки видасть нам ця кемпінг-лампа. Тут у нас по нулях, окей. Що, виставляємо два ампера і нехай наш павер розряджається. Так, пішло розряджатися, пішло рахувати, супер. У нас на вихід, я так розумію, у нас нічого тут не намальовано, що йде на вихід. Ну нічого, як ви бачите, знімається два ампера. Це в нас десять ват. Залишаємо, подивимося, що цей павер видасть.
Так, хлопці і дівчата, що ж у нас тест пройшов? Давайте подивимося, що е, видав цей кемпінг ліхтар у нас по ємності. Так, по часу у нас пройшло десять годин, двадцять хвилин, двадцять одна секунда.
По ємності видав дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот міліампер, що непогано, і дев'яносто чотири і сім ватт години, майже дев'яносто п'ять ватт годин. Якось так. А що в нас тут? Тут у нас двадцять тисяч міліампер видало, тут нас показало це електронне навантаження. Ну, якось так. Втрати в нас склали приблизно, якщо так порахувати, давайте візьмемо в двадцять тисяч міліампер, тут на тридцять, десь тридцять, тридцять відсотків. В тому районі тридцять відсотків втрати на перетворення. Якщо чесно вам сказати, то трошки багато. Я думав, що видасть десь приблизно двадцять п'ять двадцять шість тисяч міліампер. Це би було нормально, втрати би становили там в районі, там, нехай буде п'ятнадцять-десять відсотків. Ну, а тут тридцять відсотків трохи багатовато. І акумулятори в нас були заряджені. Ну, якось так, ну не суть. Ну, в цілому непогано. Ти маєш кемпінг-ліхтар плюс павербанк чистими на двадцять тисяч міліампер. Давайте ми це все відключимо, поставимо його на зарядочку. Нехай він нас заряджається. І за той час я поділюсь своєю думкою на рахунок цього ліхтарика. Ну, блін, що таку пимпочку маленьку зробили? Не годен дістати. Ось так. Давайте ставимо заряджати. Нехай воно заряджається, це відставляємо. Що в цілому сказати вам про цей ліхтар? Він мені дуже сподобався. Виконаний він дуже якісно, я вам чесно скажу, дуже класно. Мені не попадались такі ліхтарі, в мене все бюджетне, там п'ятсот, шістсот, триста гривень в тому районі. Що би мені хотілося в цьому ліхтарі додати або змінити, тому що він реально топ, а щоб він був кращий ліхтар, слухайте, фірма, як ви там називається, Sinvitron. Слухайте мене дуже уважно, дивіться сюди. Не ставити сюди літій полімерний акумулятор, тому що він з часом може вмерти. Людина, якщо не буде користуватись, він просто тупо здохне там за рік часу, ну інакше не сказати, тому що літій полімер зачасто швидше здихає, чим вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Я би на вашому місці, щоб то був не топовий ліхтарик, а кращий ліхтарик, кемпінг ліхтарик павербанка, я би зробив як? Таким чином, цю нижню частину я би зробив з можливістю її відкривати, і тут зробив холдери під вісімнадцять шістсот п'ятдесят або під двадцять один сімсот, наприклад, там на чотири чи на п'ять акумуляторів. Це би був просто вогень. Людина, коли не користується, зима і так далі, там нема відключення світла, щоб ці акумулятори там не здихали. Ти ж не будеш там що три місяці брати його заряджати, ти забуваєш. А так, ти взяв його, відкрив, забрав звідси акумулятори, користуєшся тими акумуляторами там на павербанках і так далі. Потім прийшло літо, кемпінг, відпочинок і так далі. Ти їх зарядив, поставив, взяв з собою і користуєшся. І так акумулятори будуть нормально служити. Плюс до того ти можеш їх швидко замінити. Ти йдеш десь на відпочинок, ти береш з собою ще декілька акумуляторів, ти ці витягнув, поставив на зарядку, поставив свіжі, і лампа далі працює, там своїх там двадцять годин світить чи скільки. Це би було дуже реально круто, і це би була сама краща кемпінг-лампа, яка в мене була, яку я бачив. Це реально. Зараз вона топ, реально, це топ-лампочка. Цей кемпінг-ліхтар реально вартує тих свої дві тисячі гривень, тому що порахуйте плату, порахуйте матеріали, порахуйте світлодіоди, порахуйте акумулятор. Все ж таки на тридцять тисяч ти береш павербанк, він коштує в районі там півтора тисячі гривень, це сто відсотків. Так що цей ліхтар, кемпінг-ліхтар, реально вартує своїх грошей. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати.
За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.